Окупанти не зупиняються в своїх жорстоких і цинічних ударах по цивільному населенню України. У вівторок увечері російські військові атакували центр Краматорська, що в Донецькій області. Снаряд влучив у заклад харчування. Станом на 7 ранку унаслідок атаки росіян загинуло щонайменше 8 людей. Серед загиблих 3 дитини, дві 2008 та 2011 року народження та 17-річна дівчина. Ще 56 людей зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Серед поранених 8-місячне немовля.
Ничего не слышали, только один очень сильный бум, огонь, дым. Люди лежат на пол, люди попробуют уезжать, много кричат. It was very, very heavy and we are very lucky to be alive.
Російська ракета вщент зруйнувала кафе. Унаслідок влучання виникла пожежа. Рятувальники одразу приступили до гасіння, а після – рятування людей. Однак станом на ранок під завалами досі можуть перебувати люди. Прокурори Донецької області розпочали досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтесь на наш канал, а також ставте вподобайки та залишайте коментарі. Для нас це дуже важливо.
Нацкомісія зі стандартів державної мови рекомендує розглянути перейменування Запоріжжя. У Національної комісії є питання до назви міста, і вона рекомендує обґрунтувати доцільність збереження поточної назви або запропонувати нову назву. Держорган вніс Запоріжжя в перелік назв населених пунктів, які можуть не відповідати лексичним нормам української мови і стосуватися російської колоніальної політики. Що саме не так з назвою Запоріжжя, Нацкомісія не уточнює. Та це миттєво здійняло шквал критики, адже очевидно, що топонім Запорізький існує сотні років. Проти перейменування виступили безліч українських діячів політики та культури, мовознавці. Зокрема, екс-голова Українського інституту національної пам'яті, історик Володимир В'ятрович. Цитую. Маячня. Пропозиції комісії виходять далеко поза передбачене законом про деколонізацію. Це кричуща некомпетентність на межі із провокацією. Кінець цитати. Видання «Порохівниця» припускає, що Нацкомісія мала на увазі зміну назви Запоріжжя на Запорожжя, бо ж назва була утворена від порогів в нижній течії Дніпра, і спочатку землі, які знаходились південніше Києва, за порогами, за Дніпровими порогами, отримали назву Запорожських, а край – Запорожжя. Водночас раніше видання писало про те, що з точки зору філології обидві ці назви вживати правильно. Цитую.
За сучасними нормами української мови однаково вірним є використання як козацьких назв Запорожжя, Запорожська Січ, Запорожський край, так і сучасних Запоріжжя та Запорізька Січ, Запорізька область. Кінець цитати. Зрештою, тепер питання залишити назву з обґрунтуванням чи змінити її має вирішити місцева влада протягом 6 місяців. Які варіанти маєте ви? Залишайте в коментарях. А також підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.
Сполучені Штати оголосили про виділення чергового пакету допомоги для України на 500 мільйонів доларів. Про це оголосили на офіційному сайті Пентагону. Цей пакет включає ключові можливості для підтримки контрнаступальних операцій України, зміцнення її протиповітряної оборони, щоб допомогти Україні захистити своїх людей, сказано у релізі. Так до пакету увійшли додаткові боєприпаси для систем ППО «Петріот», зенітні комплекси «Стінгер», додаткові боєприпаси для високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс», обладнання для розмінування, артилерійські снаряди, 30 бойових машин піхоти «Бредлі», 25 бронетранспортерів «Страйкер», системи «Джавелін», стрілецька зброя та понад 22 мільйони набоїв до стрілецької зброї, тепловізійні системи та прилади нічного бачення. Сполучені Штати продовжуватимуть працювати зі своїми союзниками та партнерами, щоб забезпечити Україну можливостями для задоволення її нагальних потреб на полі бою та довгострокових потреб у військовій допомозі, додали у Міноборони США. От такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося, що ні. Для нас це дуже важливо.
Поява вагнерівців в Білорусі дуже занепокоїла НАТО. Щонайменше три країни публічно заявили про посилення своїх кордонів у зв'язку з дислокацією найманців Пригожина у Лукашенка.
И тактика, и вооружение, и как наступать, как обороняться. Это бесценно. Вот это нам от вагнеровцев надо взять.
Нам это очень важно.
Поэтому нам надо использовать сейчас опыт вот этой войны в Украине и особенно со стороны Вагнера.
Спочатку вдарили на сполох міністри закордонних справ Литви та Латвії. Вони закликали альянс зміцнити свої східні кордони у відповідь на перебазування вагнерівців до Білорусі. Далі в унісон з Литвою і Латвією заговорив президент Польщі Анджей Дуда. Він переконаний, що присутність вагнерівців у Білорусі потребує дуже жорсткої відповіді НАТО. Це питання швидше за все будуть обговорювати на липневому саміті НАТО, що відбудеться у Вільнюсі.
Поміж іншим, Лукашенко заявляє, що Польща побоюється провокацій зі сторони ПВК «Вагнер» щодо ядерної зброї, яку Білорусь нещодавно отримала від Росії.
Поляки и прочие считают, что... Вот я взял, попросил, чтобы дали мне из СМИ, что Вагнер будет охранять ядерное оружие и так далее. Никакого ядерного оружия Вагнер охранять не будет.
Вусатий тарган авжеж спростовує ці побоювання.
Это обычный вброс, никакой Вагнер не будет охранять ядерное оружие.
Але ця тема однозначно потребує дослідження, незважаючи на те, що генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає передчасним робити висновки про те, які наслідки для небезпеки Альянсу матиме перебування у Білорусі ватажка ПВК «Вагнер» Євгенія Пригожина та його військ. Ми будемо уважно слідкувати за кар'єрою Пригожина у Білорусі, а ви так само уважно слідкуйте за нами на нашому YouTube-каналі «Україна сьогодні». Далі буде.
Атаку окупантів по кафе в Краматорську коригував місцевий мешканець. Таку шокуючу інформацію повідомили в Службі безпеки України. Працівники СБУ вже затримали ворожого агента та допитали. Коригувальник працював в місцевому газотранспортному підприємстві.
27 июня 2023 года, находясь на работе, получил звонок от военнослужащего российской армии, находящегося на территории ДНР,
Поплічник російських терористів 27 червня отримав від росіян завдання дізнатися, чи працює кафе, і зафіксувати відвідувачів.
где он меня просил снять на видео кафе «Рио», находящееся возле отеля «Краматорск». В 17:00 после рабочего дня я поехал к этому кафе и снял на видео кафе, где находились гражданские люди и дети в том числе. Данное видео я отправил и поехал домой. Дома из новостей я узнал, что кафе «Рио» было подвергнуто ракетной атаке, где погибло много гражданских людей, женщин и детей.
Унаслідок ворожої атаки по центру міста вже загинуло щонайменше 10 людей. Серед них троє дітей, 17-річна дівчина та двоє 14-річних двійнят, які щойно лише закінчили 8 клас. Ще близько 60 людей постраждали, серед них 8-місячне немовля. По інформації ТСН, які спілкувалися з мамою дівчинки Мії, у дитини лінійний перелом скроневої кістки та множинні колото-різані рани голови. Її стан задовільний, однак немовля повезуть в київський Охматдит на обстеження. Російські терористи ударили по кафе в Краматорську ракетами «Іскандер». Заклад просто склався як картковий будинок.
Рятувальники досі розбирають завали. Під ними ще можуть бути люди.
Головна подія контрнаступу ЗСУ попереду. Про це заявив міністр оборони Резніков. Більшість бригад, підготовлених на заході та оснащених сучасними танками і бронетехнікою НАТО, вони ще не вступили в бій і чекають слушного часу. Зараз Сили оборони України наступають на позиціях російських окупантів на трьох напрямках. На Бердянському, на Бахмутському напрямку ЗСУ мають успіхи і закріпляються на досягнутих рубежах. Зокрема, за останній тиждень ЗСУ звільнили 7 населених пунктів. Йдеться про Лобкове, Левадне, Новодарівку, Нескучне, Сторожове, Макарівку, Благодатне. Про деякі успіхи поки не повідомляють, аби не нашкодити військовим. Міністр закликав не надавати значення публікаціям західних ЗМІ про повільне просування України на фронті і вірити в Збройні сили України. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і залишайтеся з нами.
Литва вітає Україну з Днем Конституції. Вітає не лише теплими словами, а й солідними подарунками. Сьогодні стало відомо, що Вільнюс передає Києву цілих дві системи ППО «НАСАМС». Це зенітно-ракетні комплекси середньої дальності, які дуже потрібні Україні, щоб якомога більше закрити небо. Литва придбала їх за власні кошти і передасть Україні найближчим часом. Цю чудову новину повідомив сьогодні президент Литви Гітанас Науседа. Він, між іншим, сьогодні доволі символічно навідався до Києва. Окрім систем ППО, Литва передає Україні ще й 10 бронетранспортерів М113 та різні боєприпаси. Литва – одна з перших країн, хто кинулись допомагати Україні у визвольній війні з Росією. До слова, президент Литви очікує, що липневий саміт НАТО у Вільнюсі ухвалить ще більше колективних рішень щодо підтримки України. Підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні», щоб не пропустити найголовніше. Далі буде.
Привіт! Знову про ЧВК, знову про цього циркача Пригожина, скажете ви.
Так. По-перше, смакувати його похід та перелякані обличчя рашистської влади можна довічно. По-друге, цікаво ж знати думку і самих росіян щодо цього недовзяття Москви та встановлення справедливості. За протистоянням голови ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина та російського міністра оборони спостерігали усі жителі країни-агресора. До речі, більшість була переконана, що в РФ розпочнеться справжня громадянська війна. Але переговорщик батька наламав нам усю малину. То давайте про Рефію. Головне управління розвідки Міністерства оборони України перехопило телефонну розмову окупанта з дружиною. Там військовослужбовець радіє походу вагнерівців та відкрито зневажає свого головнокомандувача.
Молодцы, пусть на Кремль идут нахуй. Пи*** этого Путина. Верят.
Знает. Гражданская война сейчас начнется.
Ну давно пора. Все
У відповідь жінка каже, що так розпочнеться громадянська війна, але окупант не приховує радощів від такого повороту подій.
Я его наоборот поддерживал. Молодец, Пригожин.
А там все, понимаешь, там боятся все их. Вот даже менты, короче, все военные, они складывают оружие прямо при них.
Понятно.
Они даже не пытаются, да, вступить с ними в эту.
Сейчас захватят все части аэродрома, блядь, и пиздец Путину.
И что будет? Пиздец Россия?
А Путин прям пиздец, что ты сделал для России?
У мене виникає питання, підтримуєш як? Тишком-нишком, а тим часом продовжуєш ганебно воювати проти України? Ну, добре, хоч розумієш, що Путін то справжнє.
Нет, понимаешь, тут люди сейчас расходятся, даже в своей стране расходятся на два лагеря. Это будет гражданская война. Пиздец, все переживают вообще, пиздец полный. Что творится-то? Ой, что будет-то? Ой-ой-ой.
Скажи, нам всем пиздец.
Але хоч і похід був, м'яко кажучи, жалюгідний, Путіну таки буде.
Пиздец этого Путина. Верят.
Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, вподобайку та діліться своєю думкою в коментарях. Наприклад, коли новий Пригожин піде на Москву.
Слава Україні!
Сьогодні Україна відзначає День Конституції. Президент України Володимир Зеленський в цей день виступив з великою промовою під час засідання Верховної Ради України.
27 років тому в цій залі, в залі Верховної Ради України, була ухвалена Конституція нашої держави. І я вітаю вас сьогодні із Днем Конституції України, нашої прекрасної України, яка, попри все, зберігає свою вільну душу та керується своїм народом.
Були підняті важливі питання для всієї країни. Володимир Олександрович певен, що наша країна потребує нової системи, нових правил і нових можливостей, та запропонував до загальнонаціонального обговорення основні орієнтири майбутньої української доктрини.
Перше – філософія нашої перемоги. Друге – глобальність української безпеки. Третє – політика героїв. Четверте – політика справедливості. П'яте – трансформація за 10 років, а саме нова зовнішня політика, нова економіка, нові відносини між державою і суспільством, розвиток всіх наших територій, освіта та наука, культура як передумова і підсумок трансформації, рівень безпеки та свободи в Україні.
Президент пояснив, що треба легалізувати ліки на основі медичного канабісу, який допоможе області ментальної та фізичної реабілітації. Тепер чекаємо відповідного законопроекту. Ветерани мають бути й на державній службі в Україні. Держава потребує трансформації.
Ми потребуємо доктрини для нашої держави, ясної, нерозмитої, сміливої доктрини для України, яка йде до перемоги, та для України-переможниці. Ця доктрина має відповідати на всі фундаментальні питання про Україну та наше майбутнє і нам самим, і нашим сусідам, і кожному в світі.
Україна готова до переговорів з ЄС про членство. Те саме буде і з ситуацією з НАТО. Україна сама обиратиме альянси для себе та своє майбутнє.
Україна сама обиратиме альянси для себе та своє майбутнє. Очевидно, в Європейському Союзі, очевидно, в НАТО.
Не слід забувати, що в Україні повинна бути національна згода стосовно бачення, якою буде перемога у війні. Про це теж згадав наш президент.
Жодної частинки України ми не залишимо ворогу. Перемога України – це вигнання з усієї території України усіх російських військових формувань, найманців та бойовиків. І це повернення в Україну всіх наших людей, які були захоплені в російський полон або силою депортовані з України на російську територію.
Прозвучала і важлива фраза, яку повинні були почути всі. Україна ніколи не погодиться на жоден із варіантів замороженого конфлікту. І це дуже важливо, бо ворог досі шукає вирішення питань саме таким чином.
Будь-який заморожений конфлікт – це війна. Це війна, яка неодмінно розгориться. І питання лише в тому, коли та скільки життів вона забере. Тому мир повинен бути Чесним. Саме такий мир передбачає українська формула миру. І саме тому українська формула миру має універсальну користь. Україна ніколи не погодиться на жоден із варіантів замороженого конфлікту. Жоден.
Україна вже працює над розбудовою потужного оборонно-промислового комплексу, армія, флот, а також створить повітряний щит та безпеку у кіберпросторі. І ще цікаво, що ми відновили виробництво гармат і снарядів, а також впровадили натовські стандарти в озброєнні. Але їх може бути недостатньо, щоб здолати агресію Росії. Тому Володимир Зеленський закликав партнерів до допомоги України. Наша перемога – це безпека. Безпека не тільки для українців, але й людей в інших країнах. Про це не можна забувати.
Українська перемога – це гарантії безпеки та відновлення територіальної цілісності для Молдови. Перемога – це історичний шанс для цілісності Грузії. Нова сила для усього Південного Кавказу. Українська перемога – це воля і спокій для Білорусі. Звільнення від російської окупації Криму та гарантовано безпечне Чорне море разом із поразкою рашизму дадуть необхідну енергію, щоб Балто-Чорноморська вісь запрацювала на рівні своїх реальних безпекових, економічних та культурних можливостей. Гарантія безпеки і захист від зовнішніх маніпуляцій, силових чи політичних для всієї Центральної Азії. Українська перемога – це шанс для Близького Сходу на деескалацію терору. Українська перемога – це гарантія, що країни Африки від Лівії до Центральноафриканської Республіки перестануть грабувати російські головорізи.
Хочу зазначити, що на засіданні у Верховній Раді був присутній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, який не дає спокою і Путіну, і Шойгу. Також був прем'єр-міністр Денис Шмигаль, міністр оборони Олексій Резніков та інші представники Кабінету міністрів, працівники Офісу президента. Дякую, що додивилися до кінця. Вітаю вас усіх зі святом. Ми працюємо для вас. Ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал. Тут найактуальніші новини України.
З неанонсованим візитом у День Української Конституції до Києва прибув польський президент Анджей Дуда. Разом з президентом України вони обговорили підготовку до липневого саміту НАТО. Президент Польщі підкреслив, що безпека України – це спільний інтерес, тому він певен, Україні необхідно надати такі гарантії безпеки, щоб зробити неможливим потенційний напад РФ у майбутньому. Для цього польський президент вже проводив переговори із міжнародними союзниками. Цитую.
Сьогодні надзвичайно важливим є те, щоб зміцнити безпеку східного флангу НАТО і якомога більше наблизити Україну до НАТО. Охопити її такими гарантіями безпеки, які б відбили бажання у російського агресора до нових актів агресії проти України. Кінець цитати. Також Анджей Дуда сподівається, що Україна у майбутньому стане повноправним членом НАТО. Пообіцяв робити все можливе, щоб пришвидшити це.
Кая Каллас, прем'єр-міністр Естонії, країни, що є членом НАТО, заявила, що Україну на липневому саміті НАТО у Вільнюсі чекає сюрприз.
Єдине, що може покласти край циклу агресії проти сусідів – членство в НАТО.
That can end the cycle of aggression against its neighbors is NATO membership.
Отже, для світу нам потрібна Україна у НАТО.
Hence, for peace, we need Ukraine in NATO.
На саміті в Бухаресті союзники домовилися, що Україна стане членом.
In Bucharest summit, the Allies agreed that Ukraine will become a member.
Це не повинно залишатись порожньою обіцянкою. Тепер нам слід визначити практичний шлях.
It should not
Саміт НАТО відбудеться 11-12 липня. Україна очікує ухвалення політичного рішення щодо вступу. Раніше президент Зеленський наголошував, що ми чекаємо чіткого графіку вступу та гарантій безпеки.
Для досягнення цієї мети нам необхідно надіслати українським солдатам в окопах потужний сигнал надії на те, що членство в НАТО не за горами і вони ведуть останню війну з Росією.
To meet this goal. And we need to send Ukrainian soldiers to the Ukrainian soldiers in the trenches that NATO membership on the horizon.
Міністр оборони Резніков трохи раніше заявляв, що ми хочемо отримати гарантію запрошення до НАТО після перемоги України у війні. Міністр озвучив головний аргумент для запрошення України. Українська армія є єдиною армією у світі, яка має реальний бойовий досвід у стримуванні росіян. Отже, далі буде. З вас підписка та вподобайка.